Всіх вітаємо, і це відеогайд з поселення. За допомогою цього гайду ви зможете ознайомитися з тим, як подати всі документи на поселення правильно. Загалом, подача заяви на поселення складається з трьох етапів. Перший – це реєстрація кабінету мешканця, другий – внесення особистих даних у кабінет мешканця, третє – заповнення заяви на поселення. Тож давайте перейдемо до першого етапу. Спочатку ми заходимо на сайт студмістечка. Після цього ми натискаємо на кнопку «Кабінет мешканця». У нас відкривається ось така сторінка, але нам треба зареєструвати цей кабінет, тож ми натискаємо на кнопку «Не зареєстровані». Після цього у нас відкривається ось така сторінка, де нам необхідно заповнити дані про себе. Після того, як ми ввели всі дані про себе, натискаємо на кнопку «Зареєструватися». У нас з'являється повідомлення про те, що реєстрація завершена і створено обліковий запис. Зараз нам треба перевірити пошту і натиснути на посилання в листі, який прийшов нам на пошту. Після переходу за посиланням у нас з'являється повідомлення, що обліковий запис успішно активований, і тепер ми можемо війти на сайт, використовуючи логін і пароль, зазначених при реєстрації. Також логін і пароль надійшли вам на пошту у цьому ж листі. Ось тут ми вже ввели наш логін і пароль, натискаємо на кнопку «Увійти». Після того, як ми натиснули кнопку «Увійти», у нас з'являється ось таке повідомлення. Тут нам треба натиснути на кнопку «Поселитися в гуртожиток». У нас з'являється декілька віконець. У червоному у нас будуть відображатися ті дані, які ми поки що ще не заповнили. В зеленому у нас є кнопка «Продовжити». Вона активується після того, як ми заповнимо всі ці необхідні дані. Тож, давайте почнемо з особистих даних. Тут нам треба ввести наше прізвище, ім'я та по батькові повністю, дату народження, обрати стать, ввести контактний телефон, а також особистий телеграм для зв'язку, якщо він є. Зверніть увагу, що тут вводяться дані того, хто поселяється до гуртожитку. Ось ми вже і заповнили наші дані. Зверніть увагу, що номер телефону вводиться в форматі без плюс тридцять вісім. Також треба вказати свій телеграм-аккаунт для зв'язку, якщо він у вас є. Якщо у вас немає саме телеграм-ніку, можна вказати номер або не вказувати нічого. Це поле є не обов'язковим. Далі натискаємо «Підтвердити».
Після отримання повідомлення, що наші дані збережено, натискаємо «Повернутися». І, як ми бачимо, у нас з'явилося, з'явився ще один зелений блок. Тут ми можемо редагувати наші дані. Тепер переходимо знову ж таки до червоного блоку. Тепер нам треба додати своє фото. Нам треба додати фото, також треба звернути увагу, що фото має бути в форматі три на чотири, тому прикріплюємо своєму фото і також натискаємо «Підтвердити». Ось я вже прикріпила фото, натискаю «Підтвердити», отримую повідомлення, що дані збережено, і повертаюсь назад. Тепер треба заповнити дані про батьків. Натискаємо на дані про батьків біля плюсику і заповнюємо відповідну інформацію. Тут ми вже заповнили інформацію про батьків. Зверніть увагу, що номер тут так само вказується у форматі без плюс тридцять вісім. Тут вказується адреса одного з батьків, опікунів, родичів, саме того, якого ми вказали отут. Після натискаємо на кнопку, отримуємо повідомлення, що дані збережено, і повертаємось назад. Нам залишилось заповнити про паспорт і місце реєстрації, а також І П Н. Натискаємо на паспорт і місце реєстрації і дивимося, що у нас тут є. Серія паспорту. Зверніть увагу, що ті, хто мають ай ді-картку, не мають серії паспорту, і вам треба вказати лише номер паспорту. Всі інші дані заповнюємо відповідно до свого документу. Ось ми вже заповнили наші паспортні дані. Цю інформацію ви можете знайти у застосунку Дія або на своїй пластиковій картці, проте додатково прикріпляємо скріни, де яка інформація знаходиться. Тут вам треба вказати вашу домашню адресу проживання або реєстрації, те, де ви зареєстровані. Тепер ми переходимо до наступного етапу, а саме додавання файлів наших документів. Зверніть увагу, що документ паспорт має бути фізичний, це має бути скан вашого паспорту. Якщо у вас паспорт старого формату, ви фотографуєте першу і другу сторінки. Якщо у вас паспорт нового формату, ай ді-картка, треба сфотографувати лицьову та тильну сторону. Також вам треба прикріпити скан-копію довідки про реєстрацію місця проживання. Її ви можете витягнути в додатку «Дія». Детальніше про те, як це зробити, ви можете знайти в нашому текстовому гайді. Ось ми вже додали необхідні документи. Зверніть, будь ласка, увагу на формат. Ви можете додати скан-копію довідки з Дії прямо в тому форматі, в якому вам Дія дала її зберегти. Проте зверніть увагу на те, що назви у вас можуть містити лише латинські літери та цифри. Натискаємо «Підтвердити», отримаємо повідомлення, що наші дані збережено, і натискаємо «Повернутися». Тепер нам залишилось внести дані про І П Н. Натискаємо на текст, на текст біля плюсика Якщо у вас немає І П Н за тих чи інших обставин, ви можете натиснути «Немає І П Н». Якщо у вас є І П Н, то відповідно вам треба ввести ваші дані. Дані ви можете знайти на відповідній довідці. Після заповнення даних нам також треба прикріпити фото. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що це має бути скан фотографії. Детальніше про те, як робити скан, ви можете знайти в нашому текстовому гайді. Там є декілька варіантів, як це можна зробити. Після заповнення даних натискаємо «Підтвердити», отримуємо повідомлення, що наші дані збережено, натискаємо на «Повернутися» і бачимо, що у нас активувалась кнопка «Продовжити» і червоного блоку більше немає. Це означає, що ми все заповнили. Натискаємо на кнопку «Продовжити» і переходимо до третього етапу. Ось третій етап. Тут ви можете подивитися дані, які ви заповнили. Якщо раптом ви помітили, що десь зроблена помилка, ви натискаєте на «Повернутись», натискаєте на відповідний блок, де ви помилились, наприклад, це дані про батьків. Ви можете тут змінити щось і зберегти. Тепер ви можете повернутися, натиснути знову на кнопку «Продовжити» і побачити, що тут змінились відповідні дані. Тут ви обираєте факультет, де ви навчаєтесь або куди ви вступаєте. Тут вам треба обрати курс, на який вас зарахувало або на який ви перевелись. Джерело фінансування – це те, на яку форму навчання ви вступили. Також вам треба заповнити заяву на поселення. Тут ви можете знайти примірник цієї заяви. Ви можете її роздрукувати і заповнити від руки, або ж вставити необхідні дані у Word. Після цього ми прикріплюємо цю заяву на поселення, і якщо у вас є пільга, то вам треба обрати вашу пільгу.
Якщо пільги у вас немає, а інші дані ви заповнили, то просто натискаєте «Продовжити». Ваша заявка заповнена.
Після того, як ви обрали свою пільгу та прикріпили заяву на поселення, вам необхідно прикріпити документи, що підтверджують вашу пільгу. Зверніть увагу, що ці документи вони мають бути сканованими, сканованими, а також бути прикріпленими в форматі пі ді еф. Після того, як ви прикріпили відповідну пільгу, ви перевіряєте ще раз всі свої дані. При натисканні ви можете переглянути фотографію, яку прикріпили, і після цього ви натискаєте «Надіслати».
На цьому все. Ви успішно подали документи на поселення.